Всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас про старість. Як готуватись до старості? Старість – це неминуче, яке відбувається з кожним із нас. Я над цим задумалась, особливо останнім часом, і прийшла на думку ось така ідея зробити таке відео. І я, як завжди, згадую старість так, що ми багато згадуємо про те, що було в нашому житті. Ось я тут згадувала, згадувала, собі на листочки назгадувала. І про що я хочу сказати, зараз ми з вами про це будемо говорити. Як же не боятися свого віку, як зустрічати старість, як в старості себе вести, якими бути, як навчитись радіти життю. Кому цікава ця тема, підписуйтесь, слухайте відео до кінця, буде цікаво, буду розказувати все. І ставте іще, натисніть на дзвіночок для того, щоб ці відео вам приходили і ви були в курсі цих відео. І говоримо далі про старість. Так, старість – це неминучий процес, який очікує майже всіх людей. І тому це цікаво знати, як нам бути в старості, як не боятися свого віку, тому що якийсь час ми живемо і свого віку ми не боїмося, і ми навіть не задумуємося про те, що з нами буде відбуватися у майбутньому. Ми про це не думаємо, в молодості про це не думаємо. І як же до старості треба готуватися? Моя шпаргалочка переді мною. Ну, перш за все, я хочу розказати про те, що кожен із нас живе інтенсивне своє життя. Яке у нас інтенсивне життя? Це таке, що ми там одружуємося, діти, потім одружуємося, у нас вже свої діти з'являються, потім нам ще діти дарують онуків. Це, як колись сказала моя донька, вона таку наліпку на холодильник привезла, що бабушка – це мама в квадраті. Ну, так воно і є. І я хочу сказати, що яке інтенсивне життя. Так, ми народили дітей, діти маленькі, і ми з дітьми там качаємо в колясочках, вночі просипаємося і думаємо, що буде тривати все життя. Наші діти будуть вночі просипатися, плакати, вони будуть <laughs> вимагати, коли починають ходити навколо них, бігати і їх берегти, щоб там вони не впали, нічого з ними не трапилося, що то як діти там захворіли, і ми все це так тяжко переносимо.
Друзі, і ми постійно заклопотані, ніхто не задумується над тим, що колись ми будемо старими. І ось таке інтенсивне життя наше продовжується багато років, багато десятиліть. Ну, яких багато десятиліть? Ну, уже із погляду моєї позиції не так і багато десятиліть, тому що діти дорослішають дуже швидко, потім уже з'являються онуки, і так само у нас оцей материнський інстинкт кинутись на допомогу, допомагати онукам, не тільки допомагати своїм дітям. І я хочу сказати, що мене спонукало до того, щоб записати це відео. Чоловік підкашлює навіть, <laughs> почав підкашлювати від цього відео, але відео корисне. Спонукали до цього відео мене записати мої діти саме. Чому мої діти? Тому що коли мої діти почали дорослішати, то вони розуміли, що мами дуже багато, мами занадто багато. Я завжди була тією мамою, що мене було багато. Мені треба було знати про дітей усе, куди вони йдуть, як їдуть, що одягають, там, чи вони тепло одягнені, чи не тепло одягнені. І саме ось мої діти спонукали до роздумів про старість, коли вони стали уже дорослими, тому що оця постійна турбота про них їм почала вже в якійсь мірі набридати. Я це бачила, але зупинитись було важко. Так, і це було моєю помилкою. Треба було зупинитися іще раніше, тому що діти дорослішають і все. Ми повинні зупинитися. І якщо хочете, я хочу сказати, що ми в цей час маємо проявляти навіть егоїзм і думати про себе, тому що діти вже хочуть, щоб самі вони про себе думали, а ми все далі продовжуємо про них думати. Їм це не подобається. І в цей час ми якраз повинні використати свій власний потенціал, власний коефіцієнт корисної дії і розширити саме в цей час свій кругозір, своє коло інтересів, подумати про те, на що я можу відволіктися, щоб не думати про те, чи одягла моя дитина шапочку, а моїй дитині вже 2 чи 3 десятки років, а я все ще думаю, чи одягла моя дитина шапочку, бо на вулиці холодно. Ні, друзі, тут ось треба зупинитися. Я вдячна дітям, що вони мене вчили зупинятися, і вони мене вчили цим самим, в якийсь час я там ображалась, ну як же так, я про вас турбуюся. Але мої діти в той час вже почали турбуватися про мене, щоб я подумала про себе, подумала про їхнього тата, так само тато подумав про себе, ну, в тому числі і я. І як же розширити своє коло інтересів, я вже тоді почала задумуватися, що робити.
Коли діти твої говорять, ну, комусь грубо говорять, мама, відстань, іншим говорять, там, мамочка, подумай там про себе, можливо, ми вже дорослі, мої діти говорили, мама, ми дорослі, ну давай вже ти будеш думати більше там про себе, ви там із татом займаєтесь своїми справами, ми будемо займатися своїми справами. І саме коли в цей час діти нам говорять такі речі, ми і маємо навчитися думати за себе. Це те, що я сказала, проявити навіть в якійсь мірі егоїзм. І, ну, друзі, так влаштоване життя, ми від цього нікуди не подінемось. І чим раніше ми скажемо собі стоп, тим буде краще нашим дітям і, друзі, буде краще нам. Я згадую слова моєї подруги дитинства, коли я сказала, вона до мене подзвонила, а я плачу. Вона каже, що ти плачеш, щось трапилось? Кажу, я не можу зрозуміти ось це життя, ми з чоловіком залишилися самі, діти вже окремо, а ми вдвох. І я думаю, як оце їсти, готувати, там, для кого їсти, готувати, для кого жити. А вона за мене на пару років доросліша, і вони вже з чоловіком жили самі, а вона каже мені, не хвилюйся, до гарного звикають швидко. Я думаю, ой, які вона дурниці говорить, як можна звикнути жити ось отак тільки вдвох з чоловіком і без дітей. Потім через якийсь час, коли приїхала донька якось в гості, і в мене запитала, коли вони їхали вже додому, і вона говорить, мамо, ти як завжди будеш зараз, я знаю, ми поїдемо, а ти будеш плакати. А я кажу, ні, донечко, я вже звикла. Ми з татом будемо сміятися, і о, на кінець-то ми самі. Вона каже, що серйозно? Я кажу, серйозно. Тобто, ну, треба бути чесними не тільки перед собою, а й чесними перед своїми дітьми. Звісно, що нам хочеться, щоб діти жили з нами. Звісно, що я пошуткувала там, що ми з папою танцювати будемо, що ви поїхали. Але потім таки звикаєш жити вдвох, і це стає комфортно. Ти розумієш, що комфортно не тільки тобі, а комфортно від того, що ти навчився жити сам, комфортно і твоїм дітям. Ось таке, друзі, життя. І ми не маємо втрачати свідомість від оцього, що ми нікому не потрібні. Ми нікому не потрібні. Все, діти говорять, що ви займаєтеся собою, і ти думаєш, ти нікому не потрібен. Ось оце ми нікому не потрібні. Ви знаєте, я чула про таке, що багато говорять, що ми нікому не потрібні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого це так було, але якось мене це оминуло. У мене не було такої думки, що ми нікому не потрібні. Ну, можливо, тому що у мене склалося, ну, таке дуже щасливе, гармонійне життя з чоловіком, і я оцей перехід такий від дитинства і до дорослості моїх дітей пройшла, ну, значно простіше, ніж розказують, наприклад, якісь знайомі, чи то дивляться передачі по телевізору. Саме діти Мої діти допомогли мені перейти ось такий, ну, спочатку не в старість, тому що коли мені було 40 років, мої діти були дорослі вже, і я думала над тим, же, як жити далі. Так, я вже тоді починала очікувати онуків, коли ж будуть онуки. Але і коли <laughs> онуки дорослішають, і ти розумієш, що так, все-таки треба колись зупинитися і жити для себе, і проявити саме себе в якихось напрямках. В яких напрямках? Я хочу сказати, також мої діти допомогли мені проявляти себе в напрямках. Наприклад, в яких напрямках? Син у мене дуже любив квіти. І у нього квіти дуже гарні, квіти, хвойні рослини. Мені купував ці квіти, привозив також, і ми разом з ним саджали ці квіти. І, тобто, я почала розуміти, що о, квіти – це мої діти. Я виходжу, трояндочки, говорю: привіт, як же ти сьогодні там розквітла? Чи після зими у лютому місяці виглядаю, а коли ж ті крокуси з підсніжниками з-під снігу вийдуть? І вже такий напрямок змінюється. Донечка привезла там троянду, я посадила, потім троянда щось розрослося, я її пересадила, вона вже там не так росте чи не прийнялася, і я засмучуюсь, як же мені знайти саме таку троянду купити, як мені донька купила, як же вона називається троянда, бо мені обов'язково треба посадити, щоб така троянда в мене була. Тобто переключаюся. В якийсь момент моя донька зрозуміла, що мамі квітів недостатньо. Вона привезла мені холст і фарби. І говорить: мама, колись ти мене в дитинстві вчила малювати, давай будеш знову малювати, проявляй свій талант іще на картинах. Я була просто здивована. Так, і я почала іще тоді малювати картини. Це так чудово, сидиш на терасі, дивишся на свої квіти, малюєш картини. І я дуже-дуже вдячна своїм дітям, що вони мені ось такий перехід від моєї молодості до дорослого віку, я там скажу, і до старості переходити було дуже легко. Але не дуже легко. Іноді були отакі признаки меланхолії, якоїсь апатії, але я потім згадувала, та мої ж діти щасливі від того, що ми щасливі ось отак, і вони радіють життю. Чому ж не продовжувати жити ось отак, як хочуть мої діти, і мені це подобається, так? І якби людина до всього звикає. От квіти, картини, там інші якісь напрямки вибираємо. До речі, один із напрямків Ми завжди хочемо подобатися своїм дітям, своїм онукам, ми хочемо подобатися своїм чоловікам, чоловіки хочуть подобатися своїм дружинам. Ну і відносно жінок, я та як жінка, я зі своєї позиції розказую перехід до старості, це використовувати косметику, не боятися навіть, я спеціально нафарбувала свої губи червоною помадою, використовувати навіть червону помаду, не дивлячись на те, що ми не молоді, але, ну, ви знаєте, навіть коли ти не хочеш робити макіяж і тобі терміново хочеться бути гарною, ти взяв червону помаду, намалював губи і вже гарно. Ну, можливо, комусь не подобається, напишіть в коментарях, як гарно бути з червоною помадою, коли ти вже не молодий, коли ти вже у віці, ось так як я. Купувати різну косметику. Так, ну, так як я говорю, що в мене є донька, вона купує косметику. Я також, коли вже я бачу, що вже обличчя мені показує про те, що треба за ним доглядати більше, ніж доглядала раніше, то я розумію, що іноді треба зробити, ну, нехай навіть саму просту маску із самих простих інгредієнтів, які є у нас вдома, є в холодильнику. Не полінуватися це зробити, наприклад, не полінуватися, коли ти побачив там якесь п'ятно у себе на обличчі, що з цим п'ятном робити на обличчі, не лінуватися, друзі, зранку піднятися і, ну, мінімальну кількість косметики використати. Ну, не кожного дня, але я бачу, що моє обличчя говорить про те, що я маю використовувати частіше косметичні засоби, і тому я їх використовую. Тому догляд за собою повинен бути обов'язково. Ми маємо далі купувати дезодоранти, так як і купували в молодості, тому що коли я чую, що та навіщо там з віку мені цей дезодорант, мене дивує, чому люди так думають, чому вони вважають, що якби ось ці аромати, які нас оточують, не впливають на нас якось негативно чи позитивно. Ми маємо дбати там про чистоту свого тіла, ми маємо дбати про аромати, ми маємо дбати про те, щоб наша шкіра мала гарний вигляд на свої роки. Я не говорю про пластичні операції, я не говорю там про якісь татуювання. Ні, я цього ніколи не робила і нікому не раджу цього робити. У кожного своя справа. Хтось там колить ботокси і говорять мені, що Люда, ти би взяла собі там десь трішечки ботоксу підколола. Кажу, ні, не буду я ніякі ботокси використовувати. Я використаю, ну, це мінімум косметики для того, щоб бути гарнішою, і я вважаю, що мені цього достатньо. Потім у мене зайва вага. Я борюся з зайвою вагою, аби я з нею не боролася, то мене би було постійно за 100 кілограмів.
А так я не хочу бути 100 кілограмів, і тому я постійно себе обмежую. Так, я дуже люблю тістечка, я дуже люблю тортики, я дуже люблю цукерки, але я собі саме в цьому відмовляю, тому що мені хочеться бути гарнішою, мені хочеться, щоб здоров'я у мене також краще було, тому що з віком ми не маємо плакати, наприклад. Я дуже часто чую: ой, болять ноги, ой, болять спина, ой, там усе підряд болить, але я для цього нічого не роблю. Так? Я піду до лікаря, лікар випише пігулки. Ні, у мене інша точка зору, я вважаю, що треба рухатись, ходити, робити зарядку. На зарядки, друзі, я зізнаюсь, що я лінива, але ходити багато, так, я ходжу багато. І я вважаю, що це, можливо, той недолік, що я роблю зарядку. Я роблю зарядку потрішечки для того, щоб там порозминати плечі, порозминати шию, покрутити шиєю, так, це я роблю. Але от інтенсивно, наприклад, стати і годину там чи хвилин 40 підряд робити зарядку, ні, я не роблю. Але, друзі, я дуже багато ходжу кожного дня. Ну, хіба що ось зараз уже зима, так, і сніг, і іноді слизько ходити, так, то тоді не дуже находишся багато. Тобто ми маємо дбати про себе не тільки тілесно, ми маємо дбати, друзі, про себе і духовно. Тобто ми повинні розвиватися. Читати книжки – це також дуже гарно, коли ти починаєш читати гарну книжку, ти захоплюєшся і забуваєшся про те, що одягла твоя дитина чи онук сьогодні шапочку, чи не одягла. Далі, і ще, що я тут записала. Ось я записала, ви знаєте, ну така ознака старості, я дуже часто чую, як в старості люди говорять, я вже нічого не хочу, мені вже нічого не треба. І я могла би точно так говорити, в такі ситуації тяжкі в житті, так, мені нічого не треба, я нічого не хочу. Але ми маємо розуміти, що крім нас самих, у нас іще є хтось. І ми повинні хотіти для того, щоб наші рідні бачили, що ми хочемо для них, тому що ніхто не хоче з наших рідних, там, мій чоловік, діти, вони не хочуть, онуки, вони не хочуть, щоб бабуся хворіла, вони хочуть, щоб бути гарними. До речі, мої хлопчики-онуки кожного разу, коли я приїжджаю до них, і завжди я, коли їду, я там використовую, сьогодні я не використала тональний крем, там туш для вій, і я ж тональний крем, хайлайтери, туш для вій. І коли я приїжджаю, мої онуки до мене туляться, ой, бабуся, ой, ой. І коли говорять, бабуся гарненька, ви знаєте, я дуже-дуже радію, там, коли зять зустрічає із посмішкою, коли донька говорить: о, мама, ой, так класно, ти молодець. Чоловік підкашлює, вибачте, але ми зараз з ним в одній кімнаті живемо, знаходимося от тимчасово в готелі, тому відео я записую при ньому. Він все чує, я не соромлюсь, я говорю правду так, як воно є. А чоловіки, можливо, висловлять свою точку зору із цього приводу, і також в коментарях я почитаю, які у чоловіків погляди на життя, на старість, з чим ви погоджуєтеся з тим, що я розказала, з чим ви не погоджуєтеся. Друзі, і ще що хочу сказати. Вивчати нове, ми повинні вивчати нове. Зараз ось я роблю відео там про ідентифікацію пенсіонерів, і багато говорять: ой, я не знаю, як там це зробити. Ви знаєте, друзі, я така сама пенсіонерка, як і ви. Але я не лінуюся вивчати гаджети. Якщо в мене щось не виходить, я в дітей, внуків запитую, я запитую знайомих, як це зробити. Говорити, що ні, я не хочу, я буду чекати дітей, там, онуків, коли вони мені це зроблять, допоможуть. Я саме противник цього. Я вважаю, що ми повинні розвиватися, скільки би ми не жили. І ось оце, то, що я вже стара і я не розумію. Ні, друзі, все ми розуміємо, просто не хочемо розуміти. Зізнайтесь, будь ласка, собі чесно завжди. Далі, ми маємо ось ці навички тренувати, щоб менше запитувати у дітей і онуків. І після того, як ми освоїмо гаджети, нам взагалі ми щось захотіли нове узнати, в інтернет зайшли, і коли слизько на вулиці, й до бібліотеки ходити не треба. Далі, я що хочу сказати, ну, вже не хочу, щоб могла багато чого розказувати, але відео дуже довге, кому сподобалось, будь ласка, не забувайте підписатись, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, ставте свої лайки. І мені дуже цікаво читати від вас коментарі. І своє відео я хочу закінчувати, що ми саме заранше маємо готуватися до того неминучого, яке є у кожного із нас. Як ви готувались, як ви готуєтесь до неминучого, чи погоджуєтеся ви з моїми думками, чи не погоджуєтеся. Мені дуже-дуже буде цікаво читати це в коментарях. Я вам всім бажаю гарної підготовки до великих років наших, тому що слово старість до сих пір якби, ну, не хочеться чути. Так, старість, але вона є, ця старість, від неї нікуди не подінеться, так як і від зморщок на обличчі. Але будемо оптимістами і будемо думати тільки про добре, будемо посміхатися. І я вам всім бажаю добра і говорю до побачення.